Журналіст, автор подкасту «Погляд з Лондона» Богдан Цюпин. Пане Богдане, рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, я вас також. Добрий вечір.
Ми коли з вами напередодні спілкувалися крайній раз в нашому етері, ми тоді гадали, чи буде король Чарльз мати вплив на американського президента стосовно війни в Україні. І от тут виходить The Telegraph з матеріалом в тому, що Україна може виграти війну проти Росії. Президента США Дональда Трампа переконав король Карл третій. Король Великої Британії відіграв ключову роль у переконанні американського лідера, що Україна може перемогти Росію. Приватні розмови монарха з президентом США під час недавнього візиту до Великобританії були дуже важливими, дуже змістовними, як підкреслюють наші колеги-журналісти. Тож, пане Богдане, от для вас було насправді здивуванням, як для людини, яка більше займається цією темою, що під час цієї вечірньої церемонії, цієї, оцього урочистого бенкету, британський монарх так акцентував на підтримці України. І взагалі, як ви бачите, чи справді король Британії, як то кажуть, вправив Трампу мозги?
Ну, насамперед, він король не лише Британії, він король також Північної Ірландії і, і інших територій заморських. Тобто це треба говорити про королівство, United Kingdom. І також, до речі, можливо, вашим глядачам буде цікаво з'ясувати, чому я короля буду називати не так, як ви, Карлом, а буду називати його Чарльзом. Справа в тому, що ми знаємо цього британського монарха дуже давно. Ми знаємо його як принца Чарльза, за ним дуже уважно стежили, його сумне подружнє життя з принцесою Діаною приваблювало надзвичайно велику увагу і, і так далі, і так далі. І, і хоча за правилами теоретично монарха треба називати Карл, але оскільки ми знали його давно, то так як називали його принца Чарльзом, так і тепер дуже багато людей, зокрема багато українців тут, називають його король Чарльз третій. І чому, власне, я про це, про це вам кажу? Тому що коли ми говоримо про там відносини е, е, українськості України е, і теперішнього британського монарха, то е, мені це одразу ж нагадує е, дуже такі е, кольорові яскраві фотографії десь приблизно середини сімдесятих років, можливо, навіть кінця шістдесятих, де принц, тоді ще принц Чарльз, танцює гопака е, з хлопцями у вишиванках е, у містечку Дербі е, на півночі Англії. І е, ці фотографії дуже часто витягують на, на поверхню з історії, якщо хочуть показати е, про те, що, власне, Чарльз, принц, тепер король, очевидно, знав про Україну, знав про українців вже давно, і для нього це не є, це не є щось нове. І новими фотографіями, з, починаючи з лютого двадцять другого року, після початку російського, відкритого російського вторгнення, були фотографії його в українській церкві тут у Лондоні, де він також зустрічався з біженцями з України. Тобто можна говорити, що він як людина, очевидно, знає про Україну, він, очевидно, співчуває, співчуває Україні. І те, що він робить вже зараз як король і як глава держави, пов'язано із цим, і з його роллю як, як найвищого посадовця Великої Британії, і також з його характером. Тобто ми знаємо, що він дуже переймається, скажімо, там питаннями взагалі справедливості, збереження природи, збереження історичної спадщини. Ось про нього, про нього таке, таке вже давно, давно говорять. Дехто вважає це наївністю, дехто дивакуватістю, але очевидно, що таке відчуття справедливості, солідарності, прагнення до справедливості і солідарності з жертвами, в даному випадку з жертвами російського імперіалізму, напевно, ось воно себе і проявило. І, зокрема, у тому, що ми побачили під час державного візиту президента Сполучених Штатів тут сімнадцятого-вісімнадцятого вересня. Так що, якщо ви маєте дуже багато часу, то ми можемо е, говорити, говорити і далі про те, як це виглядало вже під час візиту, але ну, лише такий момент. Якщо ви пам'ятаєте, е, під час бенкету у Віндзорському палаці е, король згадав про те, що Велика Британія разом з союзниками допомагає, підтримує е, Україну. При цьому він так ніби схилився, повернувшись до гостя, до президента Трампа, який помітив, що на цій ноті, на, на цьому реченні до нього безпосередньо звертається король. Він це помітив, він кивнув, ніби на знак згоди. Але а, майте на увазі, що сам е, Трамп е, і тоді, і після того ніколи не каже про допомогу Україні е, чи підтримку України. Він наголошує на тому, що е, допомогу він припинив, а натомість він продає зброю. Так що ось такі моменти, ось така велика різниця, яка стала помітна е, в тому, що говорить і про на чому наголошує е, король, як глава держави Великої Британії, і що відповідає, і що говорить зрештою американський президент.
А як взагалі британці сприйняли таку, знаєте, відкриту а, зовнішню політику свого монарха?
Я думаю, що е, ті опитування, які, про які ми знаємо, про те, наскільки британці загалом готові підтримувати Україну, а рівень підтримки, е, підтримки уряду в питанні саме допомоги Україні тут досить стабільний. Понад половина британців стабільно підтримують Україну, навіть підтримують відрядження військ, що, очевидно, дуже-дуже серйозна справа. Хоча там за умови там, досягнення перемир'я і що вони не будуть на фронтовій смузі, але в будь-якому випадку це, це дуже-дуже серйозна річ, коли громадяни підтримують можливість того, що їхні солдати, чиїсь діти можуть бути відряджені у зону війни і де їм все ж таки будь-яких, за будь-яких обставин може загрожувати смертельна небезпека. Це серйозно. Тому так, король, з одного боку, як ми згадали про його молодість як, як принца і про те, що, очевидно, він про Україну чи українців знає давно і співчуває Україні зараз, зараз дуже щиро, він також виражає ще настрої суспільства, більшості британців, які також обурені несправедлив... несправедливістю агресії, які також співчувають жертвам війни, того, що вони бачать, а британське телебачення, британські засоби масової інформації дуже добре висвітлюють стан справ, війну в Україні. Так що, так, він є глава держави, він є виразник, виразник інтересів суспільства також і настроїв суспільства також.
Ну, але тут в цьому контексті є ще, давайте одне уточнення, тому що якщо вертатися до, до видання The Telegraph, з однієї сторони настрої суспільства британського – це підтримка України, з іншої сторони, знову ж таки, це видання The Telegraph пише матеріал про те, що перша леді України Олена Зеленська звернулася до Королівської опери, аби скасували виступ оперної проросійської російської співачки Нетребко. А от в цьому контексті, як опера взагалі е, і мистецтво корелюється в британському суспільстві? Тому що з того, що ми бачимо, якою інформацією володію я, е, там аншлаг на Нетребко, розкуплені квитки
Це окремі теми, але спробуємо їх пов'язати, раз, раз, ви, раз ви взялися за це. Ну, насамперед, можливо, на початку статті, огляду статті в Daily Telegraph треба було наголосити один дуже важливий момент. Якщо ви почитаєте цю статтю, то ви побачите, що джерело, головне джерело цих тверджень, що буцімто Трамп міг звільнити, змінити свою думку щодо України під впливом монарха і так далі. Ви бачили, звідки це джерело?
від Офісу президента.
Так, тобто це українське джерело.
Потім, буцімто, також є якісь там неофіційні, неназвані представники британські, які, які це підтверджували. Ну, єдине, про що ми можемо говорити точно, посилаючись на репортажі і на промову короля, те, що тема порушувалася, що Україна згадувалася, і що, ну, наприклад, коли Трамп говорив на цьому бенкеті, то він Україну не згадував. Але ми дуже добре знаємо, що король згадував. Отже, отже, цілком можна припустити, що представник Офісу президента, чи то пак глава і чільний соратник українського президента пан Єрмак говорить, говорить правду. Справді є підстави вважати, що так воно і було, що тема України порушувалася, ця розмова була. Чи змінилася думка американського президента, це вже інша справа. Багато людей кажуть, що його думки міняються дуже часто. Що стосується опери, британська монархія не керує <laughs> оперою.
Я тут ні, я мала на увазі в контексті суспільства, тому що ви сказали, що суспільство підтримує, але знову ж таки суспільство купує квитки.
Так само уряд не керує оперою.
Я розумію, що це не дуже левалентно.
Суспільство купує квитки на, на оперу Пуччіні «Тоска». Там, звичайно, що в одній з провідних ролей співає пані Нетребко, пані з дуже українським, до речі, прізвищем, варто, варто пам'ятати також, і фактично з українського, заселеного українцями, з русифікованого регіону Кубані, з півдня Росії вона походить. Але це, це моменти, про які все ж таки треба пам'ятати. Те, що люди хочуть послухати оперу Пуччіні, це не є вияв антиукраїнськості. Багато з них, до речі, я, я був присутній на протестах українців, українців, які вилаштовувалися під будівлею опери, і багато людей йшли і казали таке: ми прийшли подивитися на оперу, вибачте нам, будь ласка, ми розуміємо, що так, ми абсолютно не підтримуємо Росію, ми абсолютно е, вважаємо цю війну загарбницькою і жахливою, але ми купили квитки на оперу Пуччіні. Е, багато з них були дуже здивовані, коли дізналися, що взагалі є якась проблема з однією з, ну, провідних, але все ж таки однією зі співачок е, цього, цього сезону. Так що я не думаю, що те, що хтось купив квиток е, на виставу опери, я не думаю, що це означає якісь там проблеми з підтримкою України чи, чи, чи підтримкою Росії. Ну, власне, про Нетребко можна говорити дуже багато, про те, наскільки щирими були її е, дописи і оголошення, що вона проти війни, що, що вона, е, що це дуже-дуже велика біда, про те, що вона співчуває своїм друзям в Україні.
Там у нас була...
Знову ж таки, це окрема розмова.
Пане Богдане, я, на превеликий жаль, мушу вас відпускати, мали ще багато чого зачепити, але дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Нагадаю, з нами був Богдан Цюпин, журналіст, автор подкасту «Погляд з Лондона». Закликаю нашу аудиторію подивитися наше попереднє інтерв'ю з паном Богданом, а також подивитися матеріал з Маргаритою Ситник, де ми більш детальніше обговорювали Анну Нетребко та її діяльність в оперному театрі в Лондоні. І не тільки. Пане Богдане, дякую вам, бережіть, бережіть себе, до зустрічі.
На все добре.